Чому навчально-катехитичний центр? Тому що церква – то не лише священники, єпископи, церква – це усі, це миряни також, це всі ті, які е, ангажуються, е, які дбають про виховання майбутнього покоління. І навчально-катехитичний центр е, дозволяє е, відчути багатьом, що вони є дійсно активною складовою частиною церкви. Е, можна по-різному ангажуватися в церкву, можна бути при парафії, можна робити багато різних речей, укладати квіти, прибирати, але найважливішим, напевно, є виховання, катехеза, а також приготування до таїнства подружжя. І це якраз місце, де миряни можуть себе показати. І у Києві при Інституті Святого Томи Аквінського навчально-катехитичний центр дозволяє увійти глибше у життя церкви і реалізувати свій потенціал. Кожен з нас має е, якісь здібності, якісь таланти, і ті таланти, коли відчуває, що може їх дати на благо церкви, треба це робити. Тільки не будь-як. От е, є, може, відмінність між е, е, стаціонаром, е, студентами стаціонару у Інституті Святого Томи Аквінського, які проходять академічний курс е, е, вищої богословської освіти, е, а є е, також е, ось цей катехитичний напрямок, де наголос більше покладений на практику, на те, щоби, е, не, може на практику, але і на те, щоби поглиблювати свою віру, щоби е, сюди запрошуються ті, хто не просто шукає Бога, не просто шукає Ісуса Христа, хто уже знайшов своє місце в церкві, хто живе вірою, хто живе літургією і хоче передавати свою віру далі. Я викладаю Святе Писання і у праці зі студентами намагаюся передусім Показати, чим є Біблія і чим вона не є. Тому що в сьогоднішньому світі е, кожен тлумачить Слово Боже на свій спосіб, як йому хочеться, як йому подобається. Є католицький спосіб читання Святого Писання, і основним тут є, я би сказав, віднайти, віднайти ось цей ключ до Біблії, тобто правильний підхід, щоб читаючи розуміти, щоб слухаючи Слово Боже, сприймати його, власне, так, як сприймає католицька церква. Бажаю вам, дорогі студенти, передусім витривалості, тому що на тому шляху багато є підводних каменів, можна знеохотитися, можна е, е, може засумніватися у своїх силах, своїх здібностях. Ні. Бог для кожного з вас має якийсь план, і якщо вже покликав вас до цього служіння церкві, то для чогось він це робить. І якесь своє місце ви там знайдете. Ось знайти це місце, а навчально-катехитичний центр вам у цьому буде допомагати.